Добрий день.
У нас опять є кворум, ми можемо розпочинати земельну комісію. Я хочу повід... ознайомити вас з порядком денним. Сьогодні в нас винесли такі питання. Про затвердження технічної документації нормативної грошової, про укладання договору оренди земельної ділянки, про внесення змін до рішення про надання оренди земельної ділянки, затвердження технічної документації, про затвердження технічної документації, це людські, затвердження проекту землеустрою, про внесення змін до рішення про затвердження технічної документації, про внесення змін до рішення про затвердження то саме, то все пакетом. Тобто це все за технічну документацію, так? Хто...
Більше того, ще дві.
Ага, і у нас ще є про затвердження програми розвитку земельних відносин на двадцять п'ятий рік і про затвердження програми розроблення містобудівної документації на двадцять п'ятий рік. Отже, і, якщо треба буде, то різне. Хто за те, щоб ми розглядали ті питання, може в когось є питання, може є зауваження.
Ну,
Ставлю на голосування, хто за такий порядок. Дякую. Тобто доповідачі можете доповідати нам.
Дякую.
А то починаємо з земельної чи з архітекторів?
Можна, у вас що є?
Та в мене тільки одна програма, бо я так <laughs> подивилася стопку.
Ну давайте, давайте з програми почнемо.
Я вже Марину написала, що вона доповідає.
Ні?
Хай вже
Угу.
Ну тоді ми вас покличемо.
доповідає вона, бо я.
Добре.
Добре.
Добре, я тоді. Я починаю, напевно, спочатку з програми, так?
Так.
Е, так, ну, е, загалом цьогоріч наша програма складається із чотирьох завдань. Е, перше завдання – це є виготовлення землевпорядної документації з метою продажу у власність, продажу права оренди на земельних торгах у формі аукціону. Е, на це завдання нам необхідно із міського бюджету сорок тисяч гривень. Е, наступне земельне ді-, е, наступне завдання – це є продаж земельної ділянки для обслуговування власного нерухомого майна. Е, наразі планується, е, тільки одна земельна ділянка.
М, На цей захід необхідно десять тисяч гривень, але знову ж таки це є авансовий внесок е, потенційного покупця. Е, Третє завдання – це є виготовлення землевпорядної документації. Е, На це завдання з міського бюджету необхідно п'ятдесят тисяч гривень. І е, четверте, останнє завдання – це є розроблення проекту землеустрою щодо встановлення меж території Новороздільської територіальної громади. Е, на це завдання нам необхідно із міського бюджету сто двадцять тисяч гривень, е, але це досить дороговартісне, е, проe-, дороговартісний проект, і ми сподіваємося на співфінансування з області.
Який, який номер проекту рішення?
Номер рішення.
Я зі своїх, то я не знаю номер проекту рішення.
двадцять сімдесят дев'ять.
Так, напевно, двадцять, так, двадцять сімдесят дев'ять.
Так? Тут. Так, двадцять сімдесят дев'ять.
А тому, Марина, яка тут загальна цифра програми?
Е, там із міського бюджету е, чотириста вісімдесят тисяч гривень, а все решта це інші проекти.
Угу. То там є генплан, так?
Так.
Загалом на сімсот тисяч, так?
Ні, сімсот тисяч,
сімсот тисяч.
Угу.
сімсот, так, сімсот тисяч.
двадцять шостий потім п'ятсот і сьомий п'ятсот.
Е, наступний проект рішення двадцять один.
Є якісь, чекай, є якісь питання, зауваження?
Ні, нема.
Я ставлю на голосування. Хто за, хто? Дякую. Одноголосно.
Е, наступний проект рішення двадцять один нуль шість про внесення змін до рішення сімнадцять двадцять від двадцять п'ятого нуль першого двадцять четвертого року про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості. Е, пропонується внести зміни до цього рішення, а саме викласти пункт два рішення в наступній редакції. Виділити в натурі Мостішко Софії Петрівні, власнику сертифікату на право на земельну частку пай, земельну ділянку для ведення товарного сільськогосподарського виробництва на території Новороздільської міської ради е, Стрийського району Львівської області площею шістдесят чотири ари, вид угіддя рілля.
Яка там ділянка?
Е, шістдесят чотири ари.
Питання, так?
Є підтримка.
Добре. Добре.
Зауваження.
Угу, так.
Пропозиції немає. Ставлю на голосування. Хто за? Дякую.
Наступний проект рішення двадцять один нуль сім про внесення змін до рішення сімнадцять п'ятнадцять від двадцять п'ятого нуль першого двадцять четвертого про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Бурчак Оксані Іванівні. Пропонується внести зміни до зазначеного рішення, а саме пункт два рішення викласти в наступній редакції. Виділити в натурі на місцевості Бурчак Оксані Іванівні, власнику сертифікату на право на земельну частку пай земельну ділянку для ведення товарного сільськогосподарського виробництва на території Новороздільської міської ради Стрийського району Львівської області площею вісімдесят дев'ять арів, вид угідь рілля.
Чому то вже друге уточнення? В чому то уточнення? Що то вже друге уточнення?
Е, то
То ви виготовили документацію і після того уточнення? Чи?
та, уточнення, то е,
Бо, напевне, було інший об'єм. Тобто, ну, площа була.
та, інша площа була.
Я розумію, то після, після того, після виготовлення проекту кошторису, тої,
Воно.
Так, так, так.
проекту землеустрою, так? Угу.
Е,
Питання, пропозиції, зауваження.
Підтримати.
М? Якщо всі документи підтримати.
Пропозицію підтримати.
Там, там, там що?
Добре, ставлю на голосування. Хто за? Дякую.
е, наступний проект рішення двадцять один двадцять чотири про затвердження технічної документації з нормативної грошової оцінки земельних ділянок в межах території Новороздільської територіальної громади Стрийського району Львівської області. Пропонується затвердити технічну документацію з нормативної грошової оцінки земельних ділянок в межах території Новороздільської територіальної громади Стрийського району Львівської області. Застосовувати таку нормативну грошову оцінку із першого січня двадцять шостого року. І, відповідно, е, довести дане рішення до відома землевласників та землекористувачів Новороздільської громади шляхом оприлюднення рішення в міській газеті, а також на сайті до п'ятнадцятого липня двадцять п'ятого року. Ми надавали дозвіл перед тим на виготовлення на всю громаду технічної документації. Тут у нас було, ми також додатково виділяли кошти із міського бюджету і, крім того, було співфінансування з області. Виготовили, тому зараз пропонується затвердити.
Угу.
Зауваження, пропозиції. Ну, тоді ставлю на голосування. Хто за проект рішення? Дякую. двадцять один двадцять чотири, так?
Так.
двадцять чотири.
Дякую.
Проект рішення двадцять один нуль дев'ять про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж е, земельної ділянки в натурі на місцевості Котерліну Василю Васильовичу. Е, із заявою звернувся Котерлін, тому пропонується затвердити йому технічну документацію землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості за рахунок земельної частки пай із цільовим призначенням для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Виділити в натурі Котерліну як власнику сертифікату е, на право на земельну частку пай земельну ділянку для ведення товарного С Г виробництва площею е, два гектари чотирнадцять арів, вид угідь рілля.
Де, де воно є?
Підгірці.
Підгірці?
Так. І площею дев'яносто шість арів, вид угідь сіножать.
Там ріля два гектари? То багато.
Так. Це якраз в самому куті біля Підгірців там тікає побіг.
Зауваження, пропозиції. Нема. Ставлю на голосування. Хто за? Дякую. Утримались? Наступне.
Проект рішення двадцять один нуль вісім. Затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Мазурик Оксані Володимирівні. Е, пропонується затвердити Мазурик Оксані Володимирівні технічну документацію землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі за рахунок земельної частки паю з цільовим призначенням для ведення товарного С Г виробництва. А також виділити їй в натурі як власнику сертифікату земельну част-, м, земельну ділянку для ведення товарного С Г виробництва площею сорок сім арів. Вид угідь рілля.
А де то яка то адреса на
Місто Пересипці.
Піджиці?
А?
Знаєш,
Зауваження, пропозиції нема. Ставлю на голосування. Хто за? Дякую.
Е, наступний проект рішення двадцять один двадцять п'ять про внесення змін у рішення, е, номер шістнадцять двадцять вісім про надання в оренду земельної ділянки в селі Тужанівці Стручинській Галині Іванівні. Е, пропонується внести зміни у дане рішення, а саме пункт три викласти в н-, в наступній редакції. Зареєструвати за Новороздільською територіальною громадою в особі Новороздільської міської ради право комуна-, комунальної власності на земельну ділянку площею двадцять п'ять арів по вулиці Наддністрянська, три А в селі Тужанівці, Стрийський район, Львівська область, кадастровий номер, ну, там кадастровий номер, цільове для будівництва та обслуговування будівель торгівлі.
А вона буде на комунальне, так?
Та-та.
Вона буде брати оренду.
Так, так, так.
вона не встигла тоді зробити.
Ставлю на голосування. Хто за? Дякую. Одноголосно.
Наступний проект рішення номер двадцять тридцять дев'ять е, про укладення договору оренди земельної ділянки на новий строк. Е, з- Звернувся Сохан Володимир Михайлович, керівник Т З О В «Грім», щодо укладення договору на новий строк. Е, Земельна ділянка площею сімнадцять арів. Е, Справа в тому, що фактично двадцятого січня у нього закінчується старий договір, а тому пропонується укласти з ним на новий строк на п'ятнадцять років договір оренди земельної ділянки.
Тобто воно було в прошлий раз, воно було по
То по
Так.
старих цінах, зараз вже по нових, так? Тобто
Так.
Так, так, так.
дорожче. По нормативу.
А який минулий термін там?
Теж п'ятнадцять.
п'ятнадцять років.
Ми не, нічого не міняємо.
Так.
Угу.
Не змінюємо умов фактично. Так.
Там грошова печітка на
Тобто
Остання сторінка.
збільшилось, так?
Так.
Збільшилось на дві тисячі в місяць.
Так.
Угу.
А скільки в місяць виходить?
шістнадцять, так?
Так.
Було чотирнадцять, зараз
Та там розписано
Там
шістнадцять.
олівцем.
розписано, так.
Олівцем вверху.
Зауваження, пропозиції, заперечення. Ставлю на голосування. Хто за? Дякую.
Е, наступні проекти рішень це, мабуть,
Може ви за те, щоб ви... То що то є?
пакетом. Це затвердження проектів землеустрою щодо відведення земельних ділянок.
Хто за те, щоб по пакетом проголосували, розглядали?
Е, кладовище.
Хто за то?
Так.
Один за.
Угу.
Дякую. Пакетом.
Є проект рішення двадцять дев'яносто вісім. Це є затвердження проекту землеустрою в селі Підгірці по вулиці Заводській. Е, площа земельної ділянки один і три гектари. Е, потім наступний проект рішення двадцять дев'яносто сім, затвердження проекту е, землеустрою щодо відведення земельної ділянки в селі Долішнє по вулиці Івана Франка, площа два гектари дев'яносто чотири ари. М, І ще там затвердження двадцять дев'яносто дев'ять. Ем, це земельна ділянка площею один і п'ять гектара в селі Тужанівці по вулиці Наддністрянській. Ми затверджуємо е, ці проекти, також реєструємо право комунальної власності і надаємо постійне користування дочірньому підприємству «Благоустрій» ка пе «Роздільний».
Під Красовицю чи що?
Це, це кладовище.
Ні, там прикладовище.
Прибирання і так далі.
Тепер буду я з вас питати, так?
Кладовище.
Так.
Ну, але колись в дев'яносто десь.
Що ви будете з нас питати?
Чи прибрано на цвинтарі?
Так, так. Нас прибираємо, зараз у нас є угода з комунальним підприємством, яке має вивозить сміття.
То добре.
Там нічого не помінялося, Марина, по тих даних, що ви давали для розрахунку. Там зараз, зараз побачите, які там, там норми вже пораховано. Утворення сміття на кладовищі, там вони в рази перевищують ті, які на сьогоднішній день є в сільраді.
Норми збільшили, так? Чи не збільшили?
На, норми значно збільшилися, і на, на сьогоднішній день там треба буде виділяти більше коштів.
Але там і фактично навіть то, що стоять там, ну, наприклад, у нас, ну там сміття кругом, нам навіть не вистачає, то там реально більше.
То ще урни треба доставляти.
Так.
Треба доставляти урни. Ну, але в іншій локації. Ну там теж стоять, але робочий порядок.
Ну, от, власне, то тому і на сьогоднішній день така проблема, тому що їх є, згідно норм, їх значно більше того, як мається на увазі,
Угу.
Ну, там бо в Тужанівці.
накопичується, ніж, ніж на сьогоднішній день по, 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 по факту на це робить.
Жильців більше, так?
Ну, в Тужанівцях кладовище на два села. Ну.
Так, то було, то було три.
Добре.
То було Підгірці, Тужанівці і Долішні, так?
Так, так.
Так.
Ставлю на голосування, хто за проект рішення. Дякую.
Два.
Тепер так само, якщо можна.
Наступне. Це є пакетом, це є львівське питання.
Це є що?
Та, затвердження О Ж Б.
Затвердження, так? Детальних планів, так?
Ні, це є О Ж Б.
О Ж Б.
Так.
Добре, хто за те, щоб пакетом розглядати? Дякую.
Проект рішення двадцять один двадцять три затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі площею з метою обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд по вулиці Шевченка, дев'ять, село Берездівці, з метою передачі безоплатно у власність Трохим Наталії Степанівні. Площа земельної ділянки сім арів.
А ну скажи ще раз проект номер. двадцять.
двадцять один двадцять три.
Угу. Трохимка.
Наталія Степанівна. двадцять один дев'ятнадцять. Вулиця Стуса, п'ятнадцять, селище Розділ. Яворська Галина Степанівна. Площа дев'ять арів.
Добре.
Там.
Так.
двадцять один вісімнадцять проект рішення. Івана Франка, сімнадцять, село Долішнє. Шутень Софія Ярославівна. Площа десять арів. Е, двадцять один сімнадцять, вулиця Ходорівська, дев'ять, е, гараж номер шість, місто Новий Розділ. Федишин Наталія Адамівна. Е, проект рішення двадцять один шістнадцять, вулиця Івана Франка, дев'яносто чотири, село Берездівці, Сосновський Борис Володимирович, площа дванадцять арів. Проект рішення двадцять один п'ятнадцять, вулиця Симоненка, дванадцять, селище Розділ. Мельник Наталія Степанівна, м, площа п'ять арів.
двадцять один чотирнадцять. Е, вулиця Коцюбинського, п'ятнадцять, село Березина. Кундик Любов Федорівна.
Як як?
Кундик Любов Федорівна. двадцять чотири ари. Проект рішення двадцять один тринадцять. Стуса двадцять два, селище Розділ. Кіндрат Надія Ярославівна.
Ну, до себе.
Площа вісім арів. Проект рішення двадцять один дванадцять. Вулиця Ходорівська, дев'ять, гараж номер п'ять, місто Новий Розділ. Григоряк Ганна Михайлівна.
Яка там площа там? Підгараж, да?
Там е, двадцять вісім квадратів.
Ага.
Під гараж?
О, малюнки.
Ну.
Угу.
Е, двадцять один одинадцять. Вулиця Задвірна, тринадцять, село Березина. Гірняк Ганна Васильівна. Площа чотирнадцять арів. двадцять один десять, вулиця Зелена, дев'ять Б два, місто Новий Розділ. Бігун Тетяна Григорівна. Площа дев'ять арів.
Все, так?
Так.
Є в когось зауваження, пропозиції? Нема? Ставлю на голосування. Хто за? Дякую.
Дякую. Тобі летілося посідати.
Члени комісії зараз. Члени комісії зараз. Так, у вас що воно? двадцять сімдесят чотири, так? Так?
Я не знаю.
Так, двадцять сімдесят чотири.
Можна доповідати?
Так.
Я виношу на свої. Е, На наступний двадцять п'ятий рік плануємо включити завдання з в розроблення містобудівної документації два заходи. А саме, перший захід – це розроблення генерального плану,
двадцять сімдесят чотири.
е, який, е, на який треба буде тисячу, е, мільйон дев'ятсот вісімдесят тисяч гривень, з них чотириста гри-, тисяч гривень з міського бюджету і півтора мільйона з інших джерел.
Нарешті.
І наступний захід – це є виготовлення детальних планів території, на які плануємо, е, залучити з міського бюджету сто тисяч гривень.
А перший захід тому що?
Е, виготовлення генерального плану.
Генеральний план. А які інші джерела? Ага, що там? Область дає зараз гроші?
Ну, можливо, та, можливо, будуть, е, додатки.
Ну, якісь область має програми в цьому році? Чи не має?
Має, так.
Так?
Так. Що ми плануємо залучити ці кошти в, у сумі півтора мільйони саме з інших джерел.
Ще в когось питання, пропозиції є?
Ну.
Добрий день.
Ставлю на голосування. Хто за?
Прошу.
Дякую.
Прошу.
Вже
Ні, регуляторка землі стосується. План діяльності з регуляторних актів. Тут є землі стосується питання.
двадцять двадцять сім чи двадцять двадцять шість?
Так. Ні, то і то, бо воно йде звідти і то.
Оповідайте.
Можна?
Так, так.
Е, Так. Рішення про здійснення державної регуляторної політики в Новороздільській громаді за дві тисячі двадцять четвертий рік. Протягом дві тисячі двадцять четвертого року розроблено чотири регуляторних акти.
А, просто дали.
Перше – це є про затвердження положення про тимчасове користування окремими елементами благоустрою комунальної власності для розміщення тимчасових споруд для провадження підприємницької діяльності на території Новороздільської територіальної громади.
Ну, надо дали, що вони тут стояли, все.
Друге – це порядок встановлення, утримання та демонтажу інформаційних таблиць на території Новороздільської міської ради. Третє – про встановлення ставок орендної плати за землю на території Новороздільської громади та про врегулювання питань оренди майна на території Новороздільської територіальної громади. Справа в тому, що всі ці чотири регуляторних акти розроблені, але вони надіслані в Київ, Державну регуляторну службу для отримання висновку. Але оскільки висновок від регуляторної служби нам ще не надійшов, і ми думаємо, що він буде вже у дві тисячі двадцять п'ятому року, тому ми включаємо ці регуляторні акти в план, щоб була потім можливість винести на розгляд сесії дані питання на затвердження. Також, відповідно до закону, проводились відстеження регуляторних актів тих, які потребували відстеження в дві тисячі двадцять четвертому році. Це по звіту. А також е, є план діяльності з підготовки проєктів регуляторних актів, який вже включає ось ці е, е, з, з даного переліку три регуляторні акти. Це положення про тимчасове користування окремими елементами благоустрою, про регулювання питань оренди землі, е, оренди майна і е, встановлення ставок орендної плати за землю. Терміни підготовки перші два, другий квартал двадцять п'ятого року, третій, перший квартал двадцять п'ятого року.
Тобто вже міняється оренда, так? Вже дорожче буде, чим було. Набагато.
Е, то земельний,
То
Тобто
земельний відділ
по грошовій
все, то ви рахуєте,
розробляє
оцінці, яку ми нині затвердили.
так? То ви міняєте, так?
Так. Все стоїть на землі.
То ми маємо вислухати і дати якісь рекомендації?
Рекомендації.
Перше, це е, потрібно взяти звіт до уваги, а друге, е, затвердити план діяльності.
Угу.
Так, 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 так. То є
Що то воно Наталя дають ж так пізно.
двадцять
Давайте тако.
Кажуть, що на наступний рік, а чого зараз ніби не, не,
двадцять шість.
двадцять двадцять шість,
не...
Бо ще не прийшло.
а двадцять двадцять чотири то що?
Я розумію, а чого не приходить? Воно ви ж мало якось приходити на початок
То ця
Процедура,
фінансового року.
нагальна.
процедура. Пізніше не можливо, воно там місяць, два, три.
Так.
То пізніше не може, ми даємо завжди ж літом ті архітектурні
Але двадцять
Добре.
правила.
сімдесят чотири було.
Так.
То
Наталі що?
Ну я розумію, що не від нас залежить. Я розумію, що то там міністерство там
двадцять один, двадцять один, двадцять шість.
А другий?
працює з тим.
двадцять один, двадцять сім.
Можна запитання?
Посилало, щоб давали перед початком.
Можна.
Давайте тако, давайте перший, який?
Е, дивіться.
двадцять шість.
Перед початком фінансового року.
М, Що? Можна? Добре.
Ну, так, так, так.
Е, пані Наталі, скажіть, будь ласка, чи передбачено положенням е, демонтаж мафів, якщо немає проплат і є рішення суду?
Я можу пішов.
яке положення?
Ну, наприклад, дивіться, е, мається на увазі по...
Проект рішення.
В тимчасових спорудах?
Так.
То Наталя
Ні?
То розробник архі...
розробляє, то...
відділ архітектури і
А, ясно, тоді нічого.
Тобто беремо до уваги. Хто за те, щоб взяти до уваги проект? Дякую.
Дайте я допишу.
І друге, і друге рішення, так? Чи ми підтримуємо, чи не підтримуємо? Якщо вже взяли до уваги, то вже підтримуємо, я думаю.
Так, ото про затвердження плану діяльності з підготовки проєктів рятувальних актів. Ми що, беремо тільки до відома, так?
Так.
про затвердження плану, це затв... м, то попередній звіт до відома.
Не знаю.
Так, звіт до відома ви маєте, так? А того про, то треба голосувати про затвердження, так?
Так. Угу.
Ну, давайте ставте тоді голосування.
Ставимо на голосування. Хто за те, щоб затвердити? Дякую.
Так, йдемо.
Дякую.
Так, до побачення.
Все, Анатолій Васильович?
Поставила, ні?
Да. Так?
Так, все.
Дякую.
Я щось не, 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 не це, хіба десь зараз не йде.
Зараз не йде.
В різному ще щось є?
Що, все? Ні, нема.
Тоді дякую за увагу.
Дякую.
Ні.